Всім привіт, друзі! Це їжа файного міста. Сьогодні я з Юрою Куликом знімаємо класну штуку, про яку розповімо. Ми на Медовій п'ять, біля колишньої школи мистецтв, зараз це музей визвольної перемоги. І боротьби. Боротьби. Ну, перемога, я вважаю, що це непогано буде. І тут кожного тижня, наскільки розумію, Юра, кожної неділі? Сьогодні в нас, відповідно, субота перед Великодня. І е, «Жовтий фартух» – це соціальний волонтерський проект, а, який роздає всім потребуючим їжу. А хто такі потребуючі, Юра? Це не тільки бідні, це не тільки люди, які не мають що їсти, взагалі будь-хто. Тобто, якщо ти відчуваєш потребу в цьому, ти можеш приходити, чемненько ставати в чергу, ну, має бути якісь правила, все-таки черга мусить бути, і отримувати їжу. Сьогодні в нас, до речі, пасочки, сьогодні в нас ковбаска, яйця і не тільки. До речі, можемо показати новий, новий автомобіль «Жовтого фартуха», тому що коли ми його знімали останній раз, сам проект його ще не було. Повністю проект волонтерський, тобто жодна копійка не йде і не забирається з бюджету, з міста, з країни.
Угу.
Це повністю проект на
З чого почали?
Та був ковід і стикнулися з людьми, які потребували.
власних коштах і на коштах, які задонатили
Та й так воно все.
люди, які допомагають. Сергійко, ходи до нас, це Сергій Кічула, це людина, яка а, проект починала, це один з засновників, основний донатор, по суті, проекту. Ну, по, по факту так.
Ну, здебіль...
Ми там нарили трошки інформації.
<clears throat> так, здебільшого ми хотіли зробити це як складову нашого бізнесу компанії «Євровода», але появилося дуже багато бажаючих долучитися до цього проекту, і благодійності треба не шукати конкурентів, а шукати партнерів. Ось тому,
Дивись, ми вже, по суті, дивилися по... Це вже, певне, третій стрім з проекту «Жовтий фартух», то не будемо про історію. За останній рік що змінилося? Перш за все, я розумію, автівка.
ну, за, та, перш за все, це кафе на колесах. Оце. Це наші благодійники, які долучилися коштами, завдяки кому ми купили. Ось, тому в нас є така чудова наліпка «Молокія». Наш супермолочний партнер допомагає нам йогуртами. Ось, і, ну, і Євровода. І появилася в нас наша помічниця по хлі, хлібу і пасках цього разу.
Окей.
Це Хіта Марія, низький уклін вам. Ми маємо свіжий хліб на кожного тижня і сьогодні маємо чудові паски в кожен пакет.
Так як перед Великодня субота, вже можна сьогодні ті паски посвятити, вже можна їх взяти і до кошику поставити. Там, до речі, давайте покажемо разом з Сергієм, що в кошику.
Сьогодні, тому що сьогодні кошик е, трошки більший, як попередній Великодень був.
Ну, дай, дай, дай.
Можна ми один відіжмемо. Навіть є ковбаса, так минулого року ковбаси не було.
Так, це П, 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 три роки назад ми туди положили пасочку невеличку.
Що всередині?
Минулого року додали ще яйце, а сьогодні перший рік, коли ще з'явилося півкільця ковбаси. Тобто є наш стаціонарний обід. Ми маємо макаронно-фасолевий суп. На друге в нас рис по-мексиканськи, там сосиска покришена, є кукуруза, помідори і арахіс. Ось, і оцей великодній комплект.
Непоганий варіант, до речі, можна в кошик частинку з того поставити, частинку для всіх потребуючих зараз, хто потребує, то вони з'їдять. Так, певне, що віддавати будемо назад.
Так, реально порція така величенька, хватить наїстися одному на цілий день, і на сніданок, і на обід, і на вечерю.
Круто. Загалом проект працює кожної неділі. Юра, з якої години, до речі, працює? З десятої години, ну і, відповідно, поки є їжа. Ось, по е, самій е, автівці, по самому авто. Е, планували ще використовувати в соціальних проектах, наприклад, е, на якихось міні-фестивалях, е, я знаю, що можна теоретично його привозити, продавати їжу, а це, що ви заробите, давати далі на потребуючих, так?
Ну, сама ідея, в принципі, покупки цієї машини була в тому, щоб наші волонтери в зимовий період трошки в теплі були.
Логічно.
Але маючи колеса ось такі, то мож-, можна цей фартух дублювати на різних районах міста, тому якщо опитати людей, то вони приїхали з-, зі всього міста. Тут є люди із Дружби, із Аляски, і деякі старенькі люди, яким це не дуже зручно, але, е, пакет це є вагомим і важливим, і вони приїжджають. І ми маємо велику надію, що війна ось-ось вже закінчиться, і цей прекрасний автомобіль поїде на другі локації. Але
Тобто можна побачити буде не тільки тут, так? В планах ще локації для тих людей, які там не можуть приїхати.
так, так, так. На Дружбі, на Київській, так, десь так. Але для того, щоб було більше локацій, нам потреб-, потрібно більше коштів.
Супер.
І ми не хочемо тільки просити гроші, ми маємо таку священну місію просто їх самі заробляти для того, щоб використовувати тільки, зокрема, на фартух. Тому якщо відкриються фестивалі, святкування днів народження міста, містечок, то цей автомобіль буде робити хот-доги, можливо, якусь піцу, буде робити якийсь виторг і збільшиться локація.
І то, що буде виторг, то і виторг знову ж таки піде на їжу для потребуючих. Ну, наскільки розумію, не тільки на їжу, якщо виторг буде більше. Ще момент. Е, якщо нас зараз слухають якісь е, люди, які мають крафтове виробництво, які мають не крафтове виробництво, долучайтеся. Чим можна допомогти? Перш за все, їжа.
Так, ми використовуємо тут тільки їжу і одноразовий посуд.
Завжди купляємо за кошти свої одноразовий посуд, вилка, ложка на перше така мисочка і на друге такий бокс, що закривається. Ну і крупи, олія, масло, цибуля, морква, все, що ми робимо, не просто якийсь такий обідик, ми робимо повноцінний, він завжди жирний, тому що люди, які сюди приходять, дуже багато харчуються цілий тиждень сухом'яткою, і вони дуже дякують то, що наші блюда, вони жирні, наваристі і такі, ене, ене, такі, та, такі енерго, ну, багато мають калорій.
Дають заряд енергії на весь день.
Ось.
І це плюс. Друзі, ще раз нагадаємо, Сергій Кічула, дякуємо. Це є один з засновників, донатор і людина, яка продовжує справу що, жовтого фартуха. Ми вам нагадуємо, що їжа файне місто – це не тільки про заклади, це не тільки про бізнес, який теж треба під час війни підтримувати. Це і соціальний проект, це і волонтерський проект. То маєте можливість когось допомогти, допомагайте. Маєте потребу, до речі, теж приходьте, нічого страшного. Потребуючі, вони різні.
Алло.
Вони не тільки з окупованих територій, вони це не тільки бідні верстви населення, а й, не знаю, можливо, ви голодні. Ви теж можете бути потребуючим. І ви теж можете допомагати.
п'ятдесят сім дванадцять.
Маєте можливість допомогти чи коштами, чи їжею, чи навіть банально посудом. Це буде дуже-дуже круто. Дякуємо нашим партнерам компанії «Інтернет» за інтернет. Він завжди класний, завжди якісний.
Так.
Дякуємо всім, хто підтримує. Ну і, друзі, вам веселих свят, смачної паски, твердого хрену. <laughs> Андрій Турко, Юра Шкільняк, до речі, Юра Кулик вам бажає тільки класних вихідних, тільки спокійних свят. Ну і, звісно, слава Україні! Героям!